Alex Optima NANO – це сучасна система впорскування газу, що відповідає нормам токсичності вихлопних газів Євро шість. Розроблена на базі контролера з двадцятьма чотирма пінами, що має інноваційні алгоритми для підбору дозування і складу паливної суміші при будь-яких навантаженнях на двигун і при різних умовах роботи. Комплект поставки включає сервісна книга, блок керування Optima NANO чотири циліндри, проводка комунікаційна з роз'ємами, датчик тиску, вакууму і температури газу Alex P T S нуль один, перемикач Alex Optima Standard, датчик температури газового редуктора, трійник вакуумний п'ять на п'ять на п'ять міліметрів пластик, штуцер вакуумний, монтажні комплектуючі. Тут присутнє стандартне підключення до O B D інтерфейсу, що дає широкі можливості по налаштуванню системи і збору інформації. Виробник – відомий бренд у Польщі Alex Автогаз. Гарантія на блок керування, датчик тиску і перемикач складає двадцять чотири місяці з моменту придбання. Особливості в Optima NANO, які варто відмітити: підтримка O B D з інтерфейсом E L M, обслуговування авто з трьома-чотирма циліндрами, компактний корпус міцного композиту, взаємодія з величезною кількістю форсунок і редукторів різних торгових марок, взаємодія з широким асортиментом датчиків рівня газу, просте і зрозуміле програмне забезпечення, присутні додаткові корекції по обертам, температурі редуктора, температурі газу, тиску газу і часу відкриття газових форсунок, функція день і ніч. Захист випускних клапанів і бензинових форсунок, можливість бензинового додаткового впорскування і встановлення невеликих доз бензину для захисту клапанів, підігрів газових форсунок, робота на пропан-бутані і метані, швидкий старт, повний захист від замикання і перенавантаження, присутня можливість аварійного запуску на газі, звукові сигнали при роботі на бензині при досягненні редуктором необхідної температури, а також сигналізація про помилки і сервісні повідомлення, збіднення суміші на холодному двигуні, карти три D для газу і бензину, емуляція лямбда-зонду перед і за каталізатором, адаптація на основі показань бензинового штатного блоку, обслуговування інвертованих корекцій O B D, вибір складності налаштувань, вибір порядку переключення форсунок та багато іншого.